Я хочу сказати, що я бачив пряму мову між головою НАТО і президентом США Трампом. І хочу сказати, що мені дуже подобався, як іронічно говорив голова НАТО, і він дійсно підтримував нашу Україну, і він, ну, я можу сказати, я, по-перше, взагалі у мене не було сумніву стосовно того, що він дуже добре відноситься до України, а після цього зустрічі, то я можу сказати, що Європа буде нас підтримувати. Ну, будь ласка, зараз ми можемо говорити про 10 мільярдів, які вони готові фінансувати. І ця позиція дуже підходить Трампу. Трамп каже: будь ласка, все воювали, я не воюю. Ну, тобто нас нема в цьому в конфлікті. Це війна, як він каже, Байдена. 10 мільярдів. Дивіться, ми заробили 10 мільярдів. Нам сплатила Європа 10 мільярдів. Тобто одним вистрілом вони вбили, він вбив два, як сказати, зайців? Да, зайців. Тому я думаю, що Європа розуміє, що дозволити Росії перемогти це неможливо. Тому вони допомагати нам будуть.